Ще три генератори для запорізьких комунальних служб та пунктів незламності передали польські благодійники. За сприяння консульства України в Гданську Інститут розвитку міста домовився про співпрацю з польською фундацією «Via Stella» з міста Сопот. Ці благодійники й допомогли придбати 30-кіловатні генератори, а от питання з транспортуванням вирішила фундація Ігоря Трача, який вже неодноразово приїздив до України із гуманітарними місіями.
Bo cały czas od początku.
Ми допомагаємо вам від початку війни. Доставили безпосередньо до Запоріжжя три дуже потужних генератори, які в подальшому встановлять на пунктах незламності. Кожний з них має потужність в 4000 кВт, і вага кожного генератора понад 1 тонна. Нам вдалося вам їх доставити, і за кілька днів ми повернемося у Польщу, але маємо дорогою передати ще гуманітарну допомогу для цивільних, а також для тварин.
Udało nam się to wszystko do Was.
Доставив нам сюди саме з Польщі, це голова іншої гуманітарної спілки, фундації гуманітарної, саме людина, яка дуже багато робить для України, практично постійно знаходиться в Україні і не тільки надає Запоріжжю, а й іншим містам. Це Ігор Трач, і якраз його фундація сьогодні привезла і нам ці подарунки з Польщі. Тому ми сьогодні дякуємо нашим польським партнерам.
Згодом доброчинці вирушать з гуманітарною місією до Оріхова, аби передати допомогу місцевим жителям, а також корм для тварин. З початку Великої війни фундація Ігоря Трача передала понад півтонни корму для пухнастиків комунальному підприємству «Побутовик», яке займається стерилізацією та вакцинацією безпритульних тварин.